Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу поговорити про пошук автомобіля для купівлі з пошкодженнями. Одразу ж можете написати в коментарях, яким автомобілям ви віддаєте перевагу при пошуку та чому саме, та з якими пошкодженнями авто можна розглядати до покупки. Хочу зрозуміти, як люди купують биті авто по фото, а коли приїжджають вживу дивитись ціле авто для купівлі, то доколупуються до кожної мікроцарапинки, навіть тоді, коли авто вже в роках, але й досі в рідній фарбі. Досі не можу зрозуміти цей феномен. Тож хочу зрозуміти філософію таких людей. Допоможете мені з цим? До речі, якщо любите битки чи їздите на такому, то обов'язково поставте дизлайк. Я підрахую. Думаю, що все ж таки економія грошей закриває людям очі на пошкодження та відчуття, що вони зловили Бога за бороду і отримають гарне авто, але за дуже дешево. Хоча це досить сумнівне твердження, бо ціна битка і його ж вже відремонтованого просто в рази відрізняється. При цьому заробляють всі – логістика, держава на розмитненні та реєстрації, СТО на роботі та автомагазини на запчастинах. Та і час очікування авто та його ремонт триває досить довго для майбутнього власника. І я хочу, щоб ви поділились своєю історією купівлі автомобіля або своїми планами чи бажанням, яке хотіли б купити авто. Та хочу дізнатись, які авто ви полюбляєте. Я, наприклад, дуже полюбляю автомобілі не биті та не фарбовані, коли всі елементи установлені на заводі виробнику та з цілою безпекою. Також вважаю, що кузов – це основна частина автомобіля, і при ДТП в подальшому він вже веде себе не так, як то має бути. Є багато прикладів, можу поділитись. А двигун, КПП, ходову частину завжди можна відремонтувати. Також цікавить питання, чи багато втрачає в ціні такий биток з кожною зміною власника, та які пошкодження в битках ви вважаєте прийнятними для себе.
Sam&Co drivers.
Скажіть мені, чи хтось з вас мав справу з битками з Європи? Це ж виглядає кращим варіантом, ніж биток з США. Принаймні є свої плюси, такі як дешевша доставка, Час доставки значно швидший, ніж з США. Є ж і мінуси, звичайно. Вартість, мабуть, буде дорожча за авто. Та і навряд чи буде фотозвіт про ДТП. Проте такі авто є на ринку, і їх дуже багато. Просто трішки складніше знайти історію по ДТП про них. Тому автобізнесмени користуються цим та гарно малюють авто під продаж, щоб авто блищало, тоді покупець знайдеться обов'язково. А що буде далі, то вже інша історія. Тому такі ж битки із Європи їздять з нами по дорозі. Пишіть свої історії та думки в коментарях.
Samco drivers.
А в наступному відео спробуємо розібратись з автомобілями з Європи з пробігом 200 тисяч кілометрів. Ну а далі пропоную вам подивитись на колишній биточок, який продається на ринку та періодично змінює власників. Взяли б собі таке авто.
Samco drivers. Samco drivers. Samco drivers. Samco drivers. Samco drivers.
Sam Co drivers. Sam Co drivers. Sam Co drivers. Sam Co drivers. Sam Co drivers. Sam Co drivers.
Підписуйтесь на канал, якщо цікавитесь автомобільною темою, ставте лайки чи дизлайки та пишіть коментарі. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!